Всім привіт! Сьогодні ми хочемо вам розказати, що ми зробили за рік проживання в цій хаті. Буду розказувати по мірі можливості в тім порядку, як ми робили. Коли ми сюди прийшли, тут було повністю все заросло, як ліс. От можна подивитися в ту сторону, там далі теж хати. Ну от щось подібне було і тут. Значить, ми тут все розчищали, територію в основному спочатку від дерев, кущів, зарослів. Потім важливо було, в нас не було провода від електроенергії були порвані.
Порвані.
Так, ну ніби нам і тому і треба було швидше розчистити, бо інакше вони не могли сюди залізти, то не тільки тут. Оця вся лінія, яка вздовж туди, ну от де ці стовпи, воно все було заросше і треба було розчищати. Ну вони теж нам допомогли, ці майстри, вони теж прорізали трохи. Але ми вже тут цю всю територію прорізали. Значить, світло нам провели. Потім встановлювали нам септик, бо туалет тут був на вулиці, ну такого в хаті не було. Ми почали встановлювати септик, але довго в нас ще не було. Ми тільки септик встановили, а саму ванну кімнату і воду то ми привели пізніше. От тут ми поставили септик. Тут закопаний септик. Ну, так поставили, щоб було найближче, бо ванна кімната ми зробили в цьому куточку. От, ну, цей правий куток. Ми там відділили. Потім ми робили огорожу. Огорожі тут не було взагалі, тут був старий дерев'яний паркан, дуже такий, що порозвалювався. У нас сусіди дуже добрі майстри, нам повезло. Вони нам це все робили, огорожу і інша робота. Значить, огорожу ми зробили тільки подвір'я. Ну, так нам вийшло поки що.
Це звичайна сітка.
Фундамент не заливали, бо то теж і часу, і, ну, коротше, на що, як змогли, так зробили. Вона просто вкопана в землю, сітка. Ну, вже місцями вона і вилазить трохи, ну, але, ну, як вийшло. Що далі? Дах, ну.
Да.
Дах це було дуже важливо, це саме важливіше. Значить, дах ми зробили нам з такого металопрофілю, так? Це правильно називається? Матеріали коштували приблизно 60 тисяч, а 70 тисяч.
70.
А робота майстрів десь 60. Проблеми були з доставкою. У нас тут така місцевість, якраз тоді нам, ну, не виходило чекати, на коли буде сухіше, бо в нас тут низовина, і сюди машина, ну, вони не хочуть їхати і правильно роблять, бо ті, хто заїжджали, вони не можуть потім виїхати, потім трактори їх витягують. Тому нам оцей дах весь поставили отам за 300 метрів, і ми його вручну сюди носили, цю всю бляху.
Далі що ми зробили?
Вікна поміняли.
Ага, поміняли всі, не всі, майже всі вікна дерев'яні поміняли на такі металопластикові. Чи пластикові, я не знаю, як вони називаються.
От.
Пластикові. Оці лишили передні і бокові. Бо чого ми лишили?
Тому що ці передні вони не могли встановити.
А, вони сказали, там дуже тонка відстань між дверима і вікнами, якщо їх знімати, то там просто не буде ні на чому триматися. А замуровувати була ідея, ми не хотіли. Ну, бо темно буде дуже всередині. Ну, коротше, їх не чіпали.
Ну і двері ці вхідні теж ми поміняли.
Провели. Ну, двері, так, вікна, двері. Поміняли вхідні, всередині двері ніякі не міняли. Значить, провели інтернет провідний. Кажу, нам тут прийшлося ще теж тягнути, ну, оплачувати 600 метрів, 650 приблизно кабелю. Ну, то таке.
Разом з роутером то 6000 вийшло.
Оцей дах на стайні я просто ремонтував сам. Воно так робота з вигляду, здається, що типу нічого не зроблено, може воно так і є, бо я не майстер по дахах, але воно всюди текло, але факт той, що зараз воно не тече ніде. Я просто ліпив цементом і там підкладав ще таку сітку, як вона називається? Штукатурну, я не знаю.
Угу.
Бо я, коротше, ліпив сам дуже довго. Воно якось це перший раз в житті робив і надіюсь, що останній. Ще нам зробили турніки. Ну, мені, виходить. Віталіна не дуже, оці турніки. Це теж нам сусіди зробили. Потім отаку сушарку для одягу теж нам зробили. Оці дошки, бо дехто думає, що це за дошки. Це тут була така комора дерев'яна, шопа, кого як називають. Там просто, я не знаю, для чого вона в них була, якесь там сміття було. І там було теж дерев'яне таке, теж.
Ось тут, біля села.
Для овець, коротше, вони там овець тримали, така стайня для овець. Ну, дерев'яна така. Спочатку ми в ній тримали дрова, але вона вже розвалювалася, ми її розвалили, і це все, що від них полишалося. Значить, забув розказати, оце, щоб світло провели, основне була оця липа. Прийшлося туди лізти, і причому лізти без особливої підготовки, бо то не було часу. Я навіть драбини тоді не мав. Ну, то й лишився такий дріт, я по ньому там прив'язував, коротше, туди ліз з бензопилою тоді, що в мене не було електричної, то тяжче було, але нічого. І тут великі дуже гілки були, оці всі великі я пообрізав, ми їх вже майже всі спалили. Значить, ще ми обрізали, були прям на краю ззаді такі великі акації, в основному акації. І вони дуже падали гілки на На дах він портився і над хатою були тут такі великі акації, то я їх зрізав, ну майже всі сам. Деякі мені там вже допомагали сусіди. От тут теж допомагали сусіди, бо вони були дуже високі і так нависали над літною кухнею, то туди шнурком притягували і туди тягнули. І от тут вже, це ще від тих акацій трохи оці дрова я дорубую. Вже деякі порубав, там поскладав. То чути мене? А ці що дорубую. Потім це вже окремо нам провели майстри, які нам робили всі остальні ремонти і в хаті, ну поки що в одній кімнаті провели нам от світло до гаража, ну, підведено туди до літної кухні і до цих комор. Поставили ми септик і зразу, коли септик ставили, так само провели воду до хати. От від криниці, тут криниця близько. Ми того, може, ми того і робили, тут ванну в цьому куточку. Це було прив'язано до того, що тут криниця, що було найближче, ну і потім вже від неї септик туди.
Ось тут.
Так, тут сад-город. Тут теж це все було повністю заросло, поки що. Ну, ми цю дорогу прорізали. Тут колись в них так була дорога, яка йшла ще далі, ми тільки її прочистили до кінця городу. А так вона йшла далі аж туди до сусідів, щоб можна було їхати верхом, бо низом тут ну, нема дороги, і просто земля, і машини грузнуть. Я полишав деякі дерева, але вони майже всі, ну, дуже погано родять. Ми не знаємо. Правда, чого горіхи тут були, я зрізав всі, бо вони не родили взагалі. Ну, тут обрубки від цих горіхів. Але діло в тому, що кажуть люди, що тут на цій низовині, от сусіда, горіхи і вишні якось вони не родять, бо тут щось приморозки такі робляться, якось не так, як у всьому селі. Ну і воно дійсно, напевне, так є. Яблука родять, алича родить поки що то, що у нас. Горіхи і вишні, ну прям слабо дуже. Тут в саду було багато теж акацій. Тут якийсь такий край, що тут найбільше акацій і аличі. Саме більше дерева це були акації. От тут я позрізав багато. Вишні я ще полишав, але напевне їх теж треба буде позрізати, бо вони не родять. Тут ще розібрав старий паркан вздовж цього, бо він там взагалі вже від нього має тут сітка була. А ніби готував до того, щоб робити огорожу, але поки що ще частково лише. Тут нам зробили таку конструкцію для винограду. Я дуже люблю виноград, але поки що ми ще не посадили. Ну, я вже не знаю, чи це відноситься до того, що ми зробили. Ну от ми купили кіз і овець. В основному ми купляли їх, можна навіть сказати, для того, щоб вони нам допомагали підтримувати територію. Бо спочатку, коли їх не було, я думав, що я зможу сам, то приходилося просто кожен день косити, кожен день вирубувати дерева, вони дуже швидко ростуть, територія велика. Ну, самому це тільки цим займатися.
А так вони тут все об'їдають. Дехто переживає, що дерева засохнуть. Ну це пасовище, тут дерев і не мало бути, просто люди перестали тримати худобу, і воно почало заростати. І ця алича тут розповсюджується дуже швидко. І вона навіть і не родить. Я не знаю, чого ці дерева, які самі заплодилися, я навіть перше не замічав, що то алича і яблуні. То оказалось, що тут дуже багато яблунь, а яблука, ну, мало на яких є, вони якісь такі дикі. І на них нема ні яблук, ні на аличі, майже нема аличі. Ну, та хай їдять.
Що, Мілка?
Потім за вівцями і козами купили собачку таку. Бордер-коллі. Порода.
Вона нам допомагає трохи.
Та, вона поки що нам не дуже допомагає, бо вона ще дурненька.
Ну, до речі, в неї прогрес цього місяця.
Ну, трошки в неї є прогрес, вона їх не пасе, а просто ганяє.
Мілка. Вушка.
Це наші вівці. Тут є один баран і 4 вівці. Цих двох світлих ми брали в одному місці і трьох в іншому, щоб вони були різні. Ну, основне було, щоб баран був окремо. Спочатку ми купили кіз, а потім вирішили, щоб не водити їх кожного разу до цапа, купили просто собі вже цапа теж окремо. Він трохи вредний. Ну-ну-ну. Йди. Всередині хати ми почали робити тільки одну кімнату. Розмір цієї кімнати 5,10 на 4,20. Висота була 2,60, зараз вже 2,50, так як стеля з вагонки. Цю кімнату ми розділили на дві кімнати. Тут ми такий куточок відділили для ванної і туалету. Двері ми вже купили, але ще їх не вставили, бо поки що не було такої потреби, ну і ми не дуже вміємо їх вставляти. Опалення в цій кімнаті не було ніякого, тому ми купляли цю пічку. Огляд на пічку є у нас окреме відео. Стіни і стелю ми зробили з вагонки. Біля пічки поставили плитку. І тут, де складаємо дрова, теж поставили плитку. На підлозі теж плитка, така під дерево. Тут теж на стіні плитка і така сама плитка кругом вікон. Щось ми собі так придумали. Тут і там.
В хаті було два вікна, і це вікно ми трохи посунули, і виходить, що тепер в ванні вікна немає. Абажура ми поки що не купили. Світло є і вже добре. Внутрішні двері ми не будемо міняти. Ці теж ми такі лишаємо, ми трохи тут поздирали цю фарбу, бо то виглядало ще гірше, ніж тепер. Будемо ще доробляти. Тут ми миємо посуд. Тут не підключена каналізація і вода тут просто так ми набираємо, гріємо на пічці і тут стікає. Тут маленька ванна разом з туалетом. Пральна машина тут стоїть. Ванна. Витяжка така маленька. Стеля з пластику. Маленька така мийка для рук. Унітаз. Все по мінімуму і бойлер. На стінах плитка. На підлозі теж плитка. А тут у нас стоїть компресор для води. І там є підведена і каналізація, і вода, але ми не підключали, ми так користуємося. Інтернет нам якраз провели сюди. Тут дріт для інтернету, там стоїть роутер наверху. Поки що це все, що ми зробили всередині.